Цього разу гравці змагалися за комп'ютерну мишку MCHOSE G7 Wireless вже в Telemart.
Він у нас поки на першому місці, пропоную саме за ним зараз подивитися, який від нього вантапчик гарний, вже triple kill. Уже мінус 4 за пси, повинен вбивати гравця на шорту, він low хпшний, забирає все-таки його, це Фрокі, єдиний, хто грає за контртерористів, забирає знову Фрокі, до речі.
Через
Бере ФАМАС, схоже, що це бонусна зброя, забирає ще одного гравця. Уже робить triple kill, чує, що в нього тут заспавнився, забирає ще одного, повинен забрати ще й гравця в апсах. 100% повинен забрати. Ой-ой-ой, як же він...
Це шанс.
Ой, тут Антонелло у нас виходить, забирає першого, забирає... А ні, це вже triple kill, повинен ще одного забрати. Як в нього це рігає, як він це попадає? Ой-ой-ой, але Рьоски розкручується вже на мінус 2, на мінус 3. Як він це робить? І ще й робить мінус 4. І вже загальна кількість мінус 7. 7 вбив зробив. Можливо, через це він зараз вирветься уперед і все-таки зможе третє місце зайняти. Помічає одного свого опонента, стріляється з ним, не забирає. Треба дуже його вбивати. Дуже сильно забирає його, повинен забрати ще й цього, забирає, це вже 9 кілів від Рьоски. Але ні, все-таки його добирають вухо, не встиг він розвернутися. Кінчиться, у нас залишається рівно одна хвилина. Ой, тут тим часом Кодія у нас проходить, забирає першого, повинен забрати ще одного. На нього виходять. Так, забирає ще й цього, вже мінус 4 від Код.ЮА. І забирає ще й гравця на шорту, 4.
Міг бути
Дуже гарний хайлайт, і це і вже насправді гарний хайлайт. Ось тут у нас ще й робить Код.ЮА, double kill, triple kill Код.ЮА. Ой, як там Максимус відлетів у нас.
На, що би ти обрав? Незахищений половий акт з мавпою у джунглях або з'їсти 3 кілограми підгнившого маку впродовж 2 годин?
Ой, слухай, щось цікаві у нас питання від студії сьогодні.
Здогадка, точніше, вибачаюся. Тому що він досить непогано стріляє, досить непогано взагалі. Ну, просто неодноразово бачили ми його з вами на турнірах Five Cool, та й дивіться, як він розносить, уже мінус 4, зараз буде мінус 5, повинен ще цього забирати, мінус 6. Його тут пушить уже зі спини, повинен ще один kill робити, мінус 7. Повинен ще цього добрати, вже мінус 8, просто фармить поінти. Забирає ще цього, вже мінус 9, робить Антонелло, 16 на 3 грає.
Уже 10-й кіл, 17 на 3. Перше місце зараз займає Антонелло у нас. Підпоінтів за вбивство буде цікаво. Тут бійка, я б сказав, м'ясорубка якась. Ой, вже 32 є для Код'юа, уже ще є 48 поінтів. Ой-ой-ой, вже 4 кіла є, уже 5, точніше, кілів, 35 на 15. 6 кілів уже. Що він творить, цей молодий хлопець, Код.ЮА? 60 поінтів у нього відрив від першого місця. Ще й знову його забирають у спину. Але тут ось він заходить якісь кіли, він на ботах дуже багато фармить, але як же він зараз переводиться по Рьоцьке? Ой-ой! Що там негативно до Антонелло, але це так і є. До речі, хтось у нас дисконектнувся. Я не знаю хто. Але хтось від'єднався у нас з гравців. Антонелло ще один кіл з ножа. Це ще час дуже-дуже і швидко минає, і треба якось наздоганяти своїх опонентів, Код.ЮА. Ну як його виграти, як же він хоче цю мишку, як його виграти, коли він ставить ось таке, коли він вбиває абсолютно всіх, йому все рівно, але ні, просто не вистачило куль. Це МП7, Код.ЮА теж її взяв. Буде зараз фармити поінти, знову вбив він Антонелло, але Код.ЮА вже мінус 3 робить, і це трошечки це виходить.
Дуже.
90 кілів вже є, треба робити ще 9 за 30 секунд. Ну, умовно, тут зараз буде ще один кіл, можливо, ще другий буде в апсах. Так, забираю Антонелло. 93 кіли, 93 вбивства, 94 вбивства, 15 секунд, 95 вбивств, 10 секунд, можливо. Переможе четвертого турніру TelemartDeathmatchSeries. В кожному, здається, він приймав участь, і ось нарешті він зміг виграти. Привітаємо його. Ну а ми з вами будемо прощатися. З вами був Дресі. До зустрічі.